Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам нашу малинку. Ось так вона виглядає. Міжряддя фреза. Дана малина третій рік у нас. Як бачимо, розрослася вона просто шикарно. Фактично, тут, де сама малина в рядочках, нічого обробляти вже не потрібно, вона виглушує все сама. Ну а міжряддя ось так міні-трактором, фрезою. З цієї сторони бачимо наш молодняк. Садили осінню, покроплена оберегом. Покроплена вона оберегом, чекаємо ще тиждень, тиждень минув, ще тиждень, і ось тут поміж саму малинку потрібно буде перейтись, прополоти, ну а міжряддя так само фрезою. Ось така у нас плантація. Такий город. Ну і ми будемо бачити. Тут ми посадили Еріку, там у нас є полка. Будемо бачити, що з цього всього вийде. Ось такий коротесенький відосик. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.